Сьогодні двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година п'ятдесят вісім хвилин. Четвер. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а покидькам, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, у яких завдання мене вижити з моєї землі, забрати в мене мій будинок і знищити мене і мою родину. Показують хто хто, бо за свої незаконні дії вони незабаром всі разом, кого підселили в ці незаконно збудовані новобудови, пошкодують. шістдесят сім. І шкодувати будуть не тільки вони, а їхні діти, онуки і правнуки.
Будуть їх проклинати за те, що вони заважали чесним і порядним людям боротися з корумпованим бидлом, яке захопило не тільки наші маленькі міста, а й областя, та й всю країну, яке хоче усіма можливими способами залишитися на своїх корумпованих пригрітих місцях і продовжувати брехати простим людям, які все розуміють, але нічого зробити з цим не можуть, бо не хочуть марати свої руки об цих негідників і паразитів, які звикли все своє життя жити за рахунок інших.